Всім привіт, дорогенькі мої! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і в нас стандартна рубрика через кожних десять днів. Як почуває наш баштан. Сьогодні шістдесят днів від висадки розсади. Ми знаходимося на гібриді Orange King, жовтий гібрид. Якщо цікаво, як до цього було, подивіться це, будь ласка, минулі відео. Так, показуємо зараз його стан. Можете наглядно бачити, у нас трішки вже пішов бур'ян, де-не-де є бур'янці. Але так, дивимося, такі маємо плоди. Що скажу, йому ще стояти дві неділі. Плід уже десь шість-сім кілограмів. Наливається потроху. Ну, за даними характеристики з паспорту, то цьому сімдесят п'ять днів від висадки. Інші гібриди в нас також трішки пізніше, тому стиглого кавуна сьогодні ми не скуштуємо і не побачимо. Отак лежать поруч кавунчики. Можете наглядно бачити. Досить гарненько пройдемося. Так, в ситуації хвороб шкідників немає. Оцінюємо листок, як завжди. І вже чекаємо, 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 не дочекаємося, коли вже почнемо, як кажеться, катати кавунчики. Катати і збирати їх. Так. Е, є в нас ситуація птахами скльований. Отак, бачите, птахи скльовують, він все заграв і здох. Ми його відсоєдиняємо, щоб він далі не тягнув на себе нічого, тому що рослинка не відчуває, що він скльований, а соки йому дає. Так. Трішки гібриду побачили. Зараз плавно переміщаємося на Yumi. Yumi також трішки подовше потрібно часу. Так, в Yumi зелена маса набагато більше. Вегетативно гібрид цей кращий, він ховає максимум свої всі плоди. Тому щоб побачити плод, зараз ми будемо його шукати з вами.
Ну ось, наприклад. Ось плодик один. Десь чотири кілограми, не більше. Також он лежить, можна бачити. Ось схований. Але є більше плоди, але вони заховані. А ми не будемо з вами. Он два дядька лежить. Топтати огудину не будемо. Ось поруч два таких. Вон більшенькі видніються. Так, цей гібрид, я ж кажу, набагато потужніший. По крайній мірі по вегетативній масі. Дивіться, який кабанчик. Уже кілограмів сім. Три поруч таких лежить в одному місці. І на даному гібриді ми бачимо отакі плоди. Я б навіть сказав би на всіх гібридах. Тобто, я не знаю, вийде так, певно, що кавун будемо збирати без перестану. Цей викатали, потім отакі плоди, потім отакі. І цвіте і зав'язується. Тобто, якщо не поскидує зав'язь, то плоди на гібриді будуть дуже довго. Постійно буде плодоносити. Так, давайте плавно будемо переміщуватись на інший гібрид, на Charleston Grey, білий гібрид. А поки будемо переміщуватись, розповім, що в такій фазі потрібно робити. Вибачте, дивлюсь не на вас, а дивлюсь під ноги, щоб не давити ботву і, не дай Бог, не наступити на якийсь маленький плід. Так, зараз потрібно інтенсивне харчування, інтенсивний полив. Вологість на даних культурах повинна бути вісімдесят-вісімдесят п'ять постійно, не менше, щоб у нас гарно розвивався плоди наші і відбувався гарний налив. Тому що кількість плодів є, тепер потрібно їх, як так сказати, вихарчувати. Так, ми підійшли до нашого Чарльстона. Відразу нас зустрічає отакий башмак. Я не знаю, кілограмів ну, сім до восьми. А по паспорту в нього ще, ой-ой-ой, дуже довго. Йому ще рости більше трьох неділь. Тобто наливаються кавунчики. Так, з приводу харчування. Ми продовжимо, поки будемо ходити на Чарльстон Греї. Отакі плоди.
Такі гарні кабанці. О, також він уражений зайцями. У нас внідрився заєць і постійно підкуш... підкушує наші кавунчики. Птахи то не сильна й біда, а от заєць, як з ним боротись, ми ще не придумали. Можливо, можливо, хто знає, як боротися з зайцями на ділянках баштану. Будь ласка, підскажіть. Буду дуже вдячний за ваші поради. Так, з приводу харчування. Інтенсивне харчування. Тому що така ситуація, ми бачимо, наприклад, беремо Charleston Grey. Дивіться, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І це все в кучі. Тобто на двох кущах по три плода. Ну, так, така ситуація не скрізь, але півтора-два регулярно зустрічається. Зараз потрібно давати обов'язково сульфат магнію. Вибачаю, сульфат калію. Сульфат калію, він потрібен рослині, тому що зараз максимальний налив плоду, рослина нуждається в калію, щоб накопити максимальну кількість цукрів, щоб кавунчик ваш був солодющий, вам потрібно давати калійні добрива, а саме сульфат калію. Чому тільки сульфат калію? Тому що він, він має сірку. Сірка допомагає засвоюватись азоту. Тому у вас буде збільшуватись харчування азотом і за харчування сульфатом калію. Азот дасть можливість збільшувати клітини. Калій дасть можливість наливати ці клітини, тому що він відповідає за водний баланс. Тобто у вас будуть більш солодкі і насичені водою клітини. А вода – це дев'яносто сім відсотків нашого кавунчика. А якщо вона буде солодка, то кавунчик буде солодкий та смачний. Обов'язково сульфат калію потрібно давати з нітратом кальцію. Нітрат кальція буде збільшувати кількість клітин в рослині, щоб плоди збільшувалися в розмірі. Так, поки поговорили ми за Чарльстон, подивились, за харчування подивились. Переходимо, будь ласка, на нашу диню ефіопку. Я зараз по ній трішечки йду, як ви бачите. Але це тут два рядочки. Основна маса в нас посаджена ось на другій діляночці. Ось такі в нас соняхи вже поналивались, дивіться, які голови страшні. Так, ось ми дійшли до дині ефіопки. Так, тут також бур'янчик трохи є, але ж куди ж без нього? Вона в нас хворіла дуже двічі сильно. Оце за що диню я не полюбляю, тому що в наших регіонах, якби піщаний ґрунт був би, було б краще вирощувати. А так як чорноземи, то трішки тяжкувато іноді.
З диньками. Вони більш вразливі у нас до хвороб. Так, отакі плоди. Поки маємо. Десь, я не знаю, близько двох кілограмчиків. Є ось і побільше. Ребриста така, гарнесенька. Десь кілограма три вже. Цей сорт може рости до восьми-дев'яти кілограмів. Тому ми надіємося, що такі плоди ми побачимо. Але є в нас місця, де рослина повністю випала за фузаріозне увядання. Є такі прогалини, там, там трішки, ну взагалі нема рослинки. Ну, тобто під ноль вбив фузаріус. Ну ось, можемо бачити, вам покажу наглядно. Оце ми його побороли, але після фузаріозу, бачите, скільки плодів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Плоди є, але рослині немає як качати, нема чим качати. Тобто ці плоди ніхто не накачає. Можливо, якось вони самі по собі дійдуть, але я думаю, що смаку здравого в них не буде. Отака ситуація на диньки. Перший рік садимо цей сорт. Чисто експериментально вирішили посадити, щоб подивитись для різнообразія насамперед. Подивитись, як динька буде. Ось, бачите, також фузаріоз вбив повністю. А так, по ситуації дві-три диньки на кущик вже є. Такі достатньо, я ж кажу, від кілограму до трьох. Отак виглядають. Але чомусь динька та, що два рядочка в нас з кавуном тут з Чарльзом Греєм посіяна, вона не хворіє. А та, що окремо, то піддається хворобі. Там дивіться, які кабасі. Так, ну. Я думаю, достатньо огляду на сьогодні. До нових зустрічей. З вами був канал Шалена Батьківщина і я. Підпишись, постав лайк. Кому цікава якась тема, запитуйте, відзніму відеоролик більш детально. Зараз, поки ми з вами прощаємося, я вам покажу, що у нас відбувається набір водички.
Отак, в басейн. Дивіться. Добавили гумат калію торгової марки Кісон п'ять літрів на сімдесят сотих десь. А в бочку засипали сульфат калію. І оце будемо так харчувати. До нових зустрічей. Обов'язково підпишись, постав лайк, поділися цим відео. Далі буде більше. Тому на все добре.